Мій мужній, дорогий мужчино, что опять стоишь на баррикадах.
І борониш рідну Україну, жизнь положишь, если будет надо.
Я молюсь за тебе щохвилини и прошу у Бога мир, свободу.
Щоб забудувати всі руїни і дать надежду нашому народу.
Я з тобою буду до знемоги, вот плечо, о хрупкости забудь.
Нам на помилку уже немає змоги. Я твою собой закрою грудь.
Мій мужній, дорогий мужчина и на западе, и на востоке.
Я твоя закохана дружина. Помоги мне, милый, я в беде.
Бережи себе, ти так мені потрібен. Навсегда запомню о тебе. Я єдина, ціла Україна. Помоги мне, милый, я в беде.